Ні. Можливо, ми помремо. Чому? Його вбили, нашу базу рознесли. І все рознесли. У нас немає їжі, нема нічого. Зброї. Їжу я вже казав. А зброя — це саме головне. Ми, може, помремо. Ні. Я бачу орду зомби. Вони помруть. Ми помремо. Добре. Санда, що ти робиш? Ми можемо бігти. Який убігти? Ззаді стіна. Спереду зомбі. Може, зараз буде як у кіно, нас спасуть, а може, і не спасуть. Так, там зомбі. Треба їхати. А, ні! Я їх збив, но вони все одно тут. Ні, їх зараз вкусять, ні. Ні, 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 ні. Що робити, що робити? Добре. Ні, ні, це опасний А! Добре. Добре, що я це вмію. Та як же це зробити? Да, виглядає. Ні. Допоможи. Ні, він став зомбі. Саня, що це з тобою? Ні. Так, може, в мене якийсь шприц. Так. Так. Ура! Щось є. Тільки став зомбі і сразу же вже не зомбі. О, ти його вилічив. Да що це таке тут ще на один укол?
Ні, він сьогодні вже став два рази зомбі. І все. Більше ніфіга не зробиться. Якщо його вкусять, то все. Ні, його зараз опять вкусять, да що це таке? Да як же мене їх бити? О, це знаю я. Да, виглядало все медленно і странно. Дякую, що ти нам допоміг. А для чого ти їх збивав? Ми вже думали, що померли. Ну як для чого? Щоб вам допомогти. Ну, добре. І в тебе машина вже зламалася, так? Так. Ну, добре. Хочете, вам дам зброю якусь? Так. А їжа у вас є? Ні. Ні. І в мене теж. Для чого спрашував? Не знаю. Може, ви мені допомогли, а я вам. Пробач, не можемо допомогти, не можете нам дати зброю. Добре, добре. Ну, дякую тобі. Будь ласка. Будь ласка. Добре, пока. До побачення. До побачення. До побачення. Гомо, може, прослідимо за ним? Та чого він нам допоміг? Для чого? Може, він опасний зомбі? Ну добре. Пішли. Пішли. Так, ну добре. Що ж мені зробити такого? Може, вони і почують, що я опасний. Це як у фільмах. Кажеться, їм допоміг, а сам небезпечний. Ну, добре. Прийом, як мене чутно. Тебе добре чутно. Що таке? Я їм допоміг, як ви сказали. Добре, тепер я буду за ними так слідити. Якщо що, я буду знати, чи вони тут, чи далеко. Все, до побачення. А може, вони тебе і чують. Тоді до побачення, щоб, може, і не почули. Добре, до побачення. Слідити? Тут що? А? І в тебе як стріляє гома. Теж добре. Ну-ка, давай я постріляю в пол.
Йо-моє! Що таке? Що це за палка залізна? Ну-ка я теж постріляю. І теж така ж. Йо-моє, викидуємо їх. Чому я за ними не можу слідити? Що, бос? Чого ви за ним не можете слідити? Вони кудись їх викинули. А я чув вистріли, може, вони їх викинули. Що ви наробили? Ми хотіли за вами слідити. Ну, добре. Ну, добре, я вас вб'ю. Ти був мелоном, якого фіга? Не знаю, що це таке, но я чогось не мелон. Добре. Тобі кінець. Чому я такий слабкий? Надо в тебе вистрілити. Тихо, тихо, тихо. Не роби нам нічого, будь ласочка, не роби. А, страшно туди. Боляче. А, а. Ні, не роби, ти тупий. Мені треба. Ні, ні. Та чому я вообще зі мною нічого, з ним щось стало? Згинь, тварюко! Згинь! І я вб'ю тебе. Ні, тільки не це. Тільки не це, ні. А! Я ще повернусь. І чому він злетів? Стоп. Саня. Допоможіть! Ой, з ним все добре? Мені кажеться, ні. Що ж робити? Добре, треба взяти шприц. А, що це таке? Ми тебе спасли.
Як? Для чого ви мене спасли? Ну, щоб ти був живий, логічно. Ладно, добре. Ах. Так. А де це ми вже? Ну, ми так швидко прийшли. Йо-моє. А куди це ми прийшли? Сам не знаю. Але вам треба готуватися до нападу зомбі. Буквально через 10 хвилин сюди прийде орда зомбі. Що? Ми не виживемо. Вижите. А я погнав. Сальтухою. Що?